Благословений ти і я, маючи цю спільність у Домі Божому з Духом Святим, з Богом Всемогутнім. І ця спільність, вона дає тобі велике благословіння. Ця спільність дає велике благословіння для мене і для тебе. Євангелія від Івана, 14 розділ, декілька перших віршів. Відомі для вас слова. Ці події сталися перед тим днем, коли Дух Святий наповнив серця апостолів, які чекали обітниці від Господа. Ісус, знаходячись разом з учнями, говорить їм такі слова: «Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель в домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, там були і ви». Слава Ісусу! Я дивлюся на Ісуса і так розумію, який Він добрий був, дивлячись на цих учнів, які були зібрані перед Ним, які кожен день днем і вночі йшли за Ним. І я розумію, що в учнів деколи були такі обставини, коли переживали, тому що Ісус час від часу такими порціями говорив до їхнього серця і говорив ці слова, що ще трохи і мене з вами не буде. Ще трохи мене люди розіпнуть. Ще прийде якийсь короткий час, і я залишу вас. І я думаю, що в серці цих учнів десь час від часу, коли звучали ці слова, наповнювала тривога, наповнювала відчуття, коли це буде. Як не хотілося, щоб це сталося. Як не хотілося, щоб цей час прийшов, час якоїсь особливої тривоги. І дивлячись на цих учнів, дивлячись на ці серця, Ісус одного разу говорить ці слова: «Нехай серце вам не тривожиться».
Я однозначно впевнений в тому, що Ісус, дивлячись на учнів, Він бачив в тому серці тривогу. Ще нічого не було. Не було відречення, Гефсиманії, розп'яття. Ще не було тих подій, про які говорив брат Юрій, коли неправда заполонила цей світ, коли ціною тих грошей у світ прийшла неправда, яка до сьогоднішнього дня йде. Але вже серце людське було переповнене тривогою. Щось змінилося, думаєте, сьогодні? Ні, нічого не помінялося. І навіть не війна цьому причиною є, яка сьогодні є в нашій країні. Але часто в нашому житті тривоги приходять від простих речей, від простих обставин, обставин сім'ї, де є якісь відносини між батьком і сином, матір'ю і дочкою, де якісь обставини можуть виникнути під час якихось подій на роботі, від час якихось подій невизначеності в майбутньому і багато-багато інших прикладів є в нашому житті, коли приходить цей час і десь так тривога починає стукати всередині серця. А далі як? А що далі? А далі що чекає? Я дякую Господу, що в тебе і в мене є живий вічний Бог. Слава Йому! Той Бог, який прийшов в твоє і моє життя, той Бог, який дав велику Божу милість і ласку, і той Бог, який каже, хай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. І він далі говорить слова, які дають надію не тільки у цьому житті, але надію і на вічність. І він говорить про те, що він знову прийде. Слава йому, він знову прийде. Дорога душа, дорогий брат чи сестра, він знову прийде, але для того, щоб ти в благословінні Божому був, щоб ти в Божих руках був. І він далі там каже в 16-му вірші, я не кину вас сиротами. Я не знаю, як для вас, а для мене ці слова є багато визначними. Для мене ці слова є особливими. Я дивився на ці молоді пари, на маленьких дітей, Але навіть ці маленькі діти, яким по декілька місяців, і коли їх брали служителі на свої руки, я деякі дивився з них, а вони маленькі діти, але вже шукали обличчя мами і папи. Вони щось не в тих руках опинилися. І вони вже шукали поглядом десь так, знаєте, вправо, вліво, а де ж та мама, яка завжди тримала на своїх руках, а де ж той тато? Дорогі мої, Бог каже, я не кину вас сиротами. Я не знаю, скільки б ви заплатили б за ці слова. Я б віддав би все, що в мене є, щоб не бути сиротою. Щоб не бути сиротою, я б віддав би все. Ці слова, вони по-особливому звучать і сьогодні в наш такий тривожний час. І говорити про те, що завтра буде краще, ну, дехто каже, ну, тільки закінчиться війна і краще буде. Я скажу, краще не буде. Тому що життя таке є на цій землі, наповнене скорботами, наповнене переживаннями. Закінчиться війна, прийде щось інше, третє, п'яте. Але однозначно, я розумію, що це життя, яке тобі дав живий вічний Бог, воно є підготовкою і особливим таким шкільним, скажімо так, шкільною програмою для того, щоб ми в житті своєму долучилися до Господа, приблизились до Нього і мали Боже святе благословення в Його святих руках. Брат Юра нагадував за тих апостолів, коли ходили навіть з Христом, той Петро, який з одної сторони бив себе в груди і казав: Господи, я не зречусь від Тебе. Але прийшов короткий час і все мінялося в житті. Все мінялося, тому що надія була покладена на свої амбіції. І я деколи так в житті своєму дивився на самого себе, і я деколи так в людському погляді розумів, слухайте, ну хто може мене поколібати? Ну хто може поколібати ту уверенность і оте все, що є в моєму серці? Я був впевнений на всі 100, що ніхто в світі не може поколібати ту твердість, яка була в моєму серці, в моїй душі. Але приходив час, і Бог раз за разом мені показував життєві мої обставини, я розумів. Як казав один із пророків, о, бідний я чоловік.
О, який я бідний без Бога. Да, можливо, десь там є якесь розуміння людське, що я маю силу, я маю якісь моменти в житті, я можу йти, я можу звершувати ті вершини, досягати якихось висот, але одного разу Бог просто так показав, і я розумію, якщо Бог не допоможе, я із підніжжя той гори не піднімлюсь. Той самий Петро, який часто був першим в позиції за всіх 12 давати звіт перед Ісусом, і часто він говорив, і часто він йшов по воді один раз, і інші моменти багато різних мав, коли він вроді би був в перших позиціях, в перших ролях. Але тільки прийшов один момент, і все мінялося. Все зовсім мінялося. І ось прийшов день, в який ми сьогодні святкуємо, день народження церкви, день злиття Духа Святого. І Петро починає говорити слова, другий розділ Дій святих апостолів. Ставши же Петро із 11, свій голос підніс та й промовив до них: мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам оце стане відомо, послухайте слів моїх, бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня, а це те, що пророк Іоїл передрік. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа свого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини та ваші доньки, юнаки ж ваші бачити будуть видіння, а старшим вашим сни будуть снитися, і на рабів моїх, і на рабинь моїх. За тих днів я також виллю від Духа свого, і пророкувати вони будуть. І дам чуда на небі вгорі, і внизу на землі, ці знамена. І далі він говорить своє слово. І я так дивлюся на цього Петра, який є сповнений Святого Духа. І уявіть собі, я думаю, що там в кінці цього розділу написано, що пристало до них того дня 3000. Це 3000 тільки тих, які були, які пристали. А скільки було тих, які не пристали? Але навіть якщо бачачи цих 3000 чоловік, я думаю, дивно, ніхто із цих людей, тисяч людей, вже не міг зупинити того Петра, який буквально декілька днів казав, а хто це такий, я не знаю.
Сьогодні його ніхто не міг зупинити, тому що Дух Божий, який наповнив його серце, він говорив, він звершував. І ця Божа благодать, вона була видна, вона була явна, тому що там написано, що ті люди, які до них звучало те слово, написано, як почули ж, 37 вірш, як почули ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже, покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших людей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог ваш. Слава Ісусу Христу! Можливо, на цьому місці є душа, яка, подібно тим людям, задає питання, що далі робити. Сьогодні Слово Боже відповідає, сам Бог Духом Святим відповідає: покайся, охрестись і прийми цей дар, бо він тобі належить. Якщо хтось сьогодні скаже, слухайте, то може тільки для апостолів, не для нас, для нас, для тебе, для мене. Я пам'ятаю своє бажання, коли я бажав, щоб Дух Божий наповнив моє серце, щоб отримати хрещення Духом Святим. І такі ці бажання були, знаєте, такими наростаючими, хотілося більше, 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 більше. І це чудо произошло в такій простоті в моєму житті. Я лягаю спати, а сам десь там якісь моменти, переживання були і так далі. І сниться мені сон. Сниться мені сон Каховка. Місто Каховка, є дві Каховки, Нова Каховка і Каховка. І ось я в Каховці, в центрі, велика площа, величезна площа така, і ми проводимо євангелізацію. Зібралася величезна куча людей, не знаю, тисячі людей. Взагалі площа була повна, скільки їх там дуже багато було людей. І ми починаємо євангелізацію, і я стою і починаю проповідувати. І в цьому сні просто-напросто Дух Святий наповнює мене, і я починаю говорити слова, а потім слова ці вже виходять під натхненням Духа Святого, а потім вже таке наповнення прийшло, що починаю говорити іншими мовами. І в такій ейфорії, в такому благословінні я прокидаюся, і я розумію, що я молюся на інших мовах.
І до сьогоднішнього дня ця Божа слава є в моєму серці. Слава Йому! Дорогі мої браття, сестри, ця обітниця для тебе і для мене. Для всіх, хто відкриє своє серце перед живим вічним Богом, у кого є бажання, у кого є жажда. Ідемо до Ісуса. Хай Божа милість і ласка буде над кожним із нас. В ім'я любові Ісуса Христа. Амінь. Помолимось. Хвала Тобі, Бог вічний святий. Добрий Ти є Бог. Алілуя, Ісус. Алілуя, благословений Ти.